З піснями, танцями та подарунками село Петропілля Орільського старостинського округу відзначило сто двадцятиріччя.
Я давно відчесала ті твої кучері, якби мати не знала про наші чичері.
З Днем села жителів Петропілля привітав заступник Лозівського міського голови Олексій Корпан.
Село живе і зараз. Ми у цей день бажаємо всім нам якнайшвидшої перемоги, переможного закінчення цієї страшної війни. Оце по-перше, всім здоров'я, всім оптимізму, всім миру.
Олексій Корпан передав подарунок будинку культури сертифікат на придбання ноутбуку. До привітань долучився і староста Орільського округу, до якого входить Петропілля, Сергій Мороз.
Ну, для мене це село як якась така от, е, духовна віддушина. Тобто сюди приїдеш, е, проблеми є завжди в всьому окрузі. Но приїжджаєш в Петропілля, і тут люди, та ну да, є, ну ми все зробимо, не переживайте. Знаєте, ну, такий позитив, який просто неможливо не помітити.
Керівники провели нагородження, відзнаки різних рівнів отримали представники різних професій. З привітаннями та подарунками до односельчан звернувся соціальний партнер громади Юрій Гладун.
Хочу всім подякувати за запрошення на цей захід з дня святкування сто двадцятиріччя заснування села Петропілля. Побажати щастя, здоров'я, благополуччя, миру, скорішого процвітання. І з дня нагоди невеличкий скромний подарунок від нашого підприємства, який, на мою думку, прикрасить це затишне приміщення, цю залу. І попрошу завідуючу для отримання подарунку.
Підтримуйте оплесками, будь ласка.
На святі хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників та захисниць. На їхню честь звучали українські пісні.
Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Творчі колективи міста та сусідніх старостинських округів дарували свою творчість присутнім у залі.